Як ви думаєте, що є спільного між нами в 21 столітті та Бенджаміном Франкліном? Ви не повірите, але це є тайм-менеджмент. А саме така техніка тайм-менеджменту, яка називається тайм-блокінг. Уявіть собі, ще в 18 столітті Бенжамін Франклін використовував цю техніку для того, щоб бути продуктивним і максимально ефективним у своїх задачах. Привіт, мене звати Устінова Анна, це ваш суб'єктивний подкаст Value Matters, де ми говоримо про IT, бізнес-аналіз, розробку продуктів, менеджмент та багато іншого. Сьогодні є соло-випуск, в якому я з вами хотіла би поговорити саме про тайм-менеджмент, оскільки зараз в світі несеться, і в нас якби список справ не зменшується, а можливо збільшується, і рівень стресу насправді на фоні того всього, напевно, також збільшується. Я не знаю, як у вас, але я це відчуваю кожного дня. Тому сьогодні хотіла би саме поговорити про те, як можливо за допомогою такої техніки, як тайм-блокінг, зробити наше життя трошечки кращим. І в першу чергу, перед тим, як ми почнемо говорити про тайм-блокінг, важлива така річ, така, знаєте, дисклеймер, це те, що все зробити неможливо, і це те, що нам треба прийняти цей факт. Але це не означає, що ми не можемо оптимізувати наш час. Власне, на цьому ми будемо фокусуватися. Як саме ми можемо це зробити за допомогою техніки тайм-блокінгу. Отже, почнемо ми насправді з історії Бенджаміна Франкліна. Уявіть собі, що Бенджамін Франклін в 18 столітті він вважав, що це дуже важливо планувати свій час. І також він вважав, що дуже важливо спати, займатися, також мати час на сім'ю і мати час на роботу. Відповідно, весь його день поділявся на 6 різних блоків. Але якщо взяти їх згрупувати, в загальному в нього виділялося 7 годин на сон, 8 годин на особисте життя, сім'ю, справи і 9 годин на роботу. При тому всьому, от уявіть собі, це все дуже так класно звучить, на то, на то, на то. Якщо, в сучасному світі я не знаю, чи це взагалі можливо, тому що, коли я про це думаю, то з'являється дуже багато питань, до прикладу, куди віднести добирання на роботу, куди віднести походи в магазин і так далі, чи це є робота, чи це є особисте життя. Воно якось не дуже звучить особистим життям і тим часом, що ви реально відпочиваєте. Тому це все багато різних питань. А давайте обумовимо те, що 8 годин на сон – це те, що дозволяє вам бути продуктивним в будь-якому випадку, і виділяти 7-8 годин на сон – це є надзвичайно важливо. 8-9 годин на особисте життя тут я не буду коментувати. Чому? Тому що в кожної людини є свої пріоритети, і як ви розподіляєте цей час, це абсолютно залежить від вас. Проте я б хотіла звернути увагу на те, як ми використовуємо і можемо використовувати тайм-блокінг для того, щоб оптимізувати свій час протягом робочого дня. І тут я використаю декілька ідей, які я прочитала в книжці Сахіла Блума, яка називається Five Types of Wealth, де він каже, що є 4 типи професійного часу. Перше – це час на управління. Це той час, який звучить дуже продуктивно, але часто дуже створює ілюзію прогресу. В цей час ми відносимо наради, дзвінки, обговорення, перегляди пошти, якісь мікроінтеракції на роботі, в основному комунікація. Вона потрібна, без неї нікуди, але вона часом забирає дуже багато, власне, простору на реальну роботу. Тому про це треба бути дуже mindful. От. А другий тип часу професійного – це є час на створення, так би мовити, creation time. Це час, в який ви працюєте в такому потоці, і ваша робота приносить реальний результат. Це написання текстів якісь, написання вимог до продукту, кодінг, дизайн, проєктування, створення контенту, будь-що. Тобто те, що ви робите, і реальний output вашої роботи, який, так би мовити, можна помацати. Час на створення є надзвичайно важливий, але багато хто намагається втиснути цей тип часу між різними зустрічами, мітингами, читаннями листів, відповіданням в чатах на якісь питання. І Тоді цей час є не дуже ефективним. От. Ну, але маємо те, що маємо. Третій тип часу – це час на споживання. Це час на читання, час на навчання, перегляд лекцій, перегляд корисних відео. Без цього часу нам дуже важко розвиватися і просто навіть робити якісь свої речі на роботі, тому що погоджуйтеся, що з тим, як розвивається штучний інтелект, якщо ми не читаємо, не дізнаємось щось нове про нього сьогодні, то ми вже завтра будемо на декілька кроків позаду. І четвертий час – це час на ідеї. Це дуже така річ, на яку ми, напевно, звертаємо найменше уваги в нашому житті. Але час, коли ми сидимо і думаємо про якісь стратегічні цілі, ідеї, довгострокові плани, він є надзвичайно важливий. Звісно, ми не будемо сидіти цілий день і кожен день дивитися на свої ідеї, бо нам треба ще щось зробити, щоб вони ставали реальністю. Але коли ми не фокусуємося на ідеї, не фокусуємося на пріоритетах і загальній картині більших стратегічних цілях, то дуже часто, можливо, те, що ми будемо робити, те, що ми будемо створювати, буде неактуальним. Тому, власне, питання стоїть тут далі в тому, що як знайти цей баланс. Ми говоримо зараз, знову таки роблю уточнення, що ми говоримо зараз про робочий час. І, власне, з книги є три поради, як знайти цей баланс. Перша порада – це намагатися групувати час на управління. Тобто, якщо у вас цілий день розкиданий різними зустрічами, колами, між ними насправді неможливо фокусуватися на важливих завданнях. І, що б хто не казав, навіть якщо ви менеджер і ваша задача ходити на різні мітинги і проводити різні мітинги, також вам треба інколи підготувати і презентації на ці мітинги. І якщо ви будете робити це між одними і другими дзвінками, якість того може бути або посередня, або ви будете забирати, власне, час потім з вашого особистого життя, щоб зробити реальний якийсь прогрес. Тому бажано, якщо ми говоримо зараз про IT, і ви працюєте в IT, у вас є команда, Думаю, якщо ви в команді проговорите, що кожен має якийсь бути певний період часу, коли ви не ставите мітинги одне одному, не проводите мітинги, десь 2-3 години в день undisrupt часу, це буде всім корисно. Кожен може визначити для себе його в різний момент, але в мене в практиці було таке, що, по-перше, всі нас зараз на проєкті обумовлено, що з 12 до 1 години в нас є обід. І, звісно, кожен хоче проводити цей обід, як йому треба, але в цей час в нас немає ніяких зустрічей. Також у нас є обумовлено, що ми не ставимо зустрічі після 4-ї години, а тим більше після 5-ї. Навіть якщо ми працюємо до 6-ї години. Це дозволяє звільнити цей час на робочі завдання, які, власне, не можна зробити між мітингами, або не можна зробити якісно між мітингами. Добре. Порада номер 2. Збільшити час на створення. Знов таки, якщо у вас немає часу, коли ви можете сфокусуватися на якійсь задачі, подумати і щось зробити, це дуже складно. Тому варто взяти такий, знаєте, ownership над своїм календарем. І коли я кажу ownership, це коли взяти себе в руки і запланувати свої задачі в вашому календарі. Тобто зробити цей тайм-блокінг, що тут ви займаєтесь кодингом, і вам вже в той час ніхто не поставить ніякий мітинг, ніяку зустріч. І ви фокусуєтеся в цей час. Поставте в цей час, що вас ніхто не турбував. Тобто, щоб вам не приходили 100-500 нотифікацій з Slack чи ще з якоїсь програми. Намагайтеся зробити так, щоб весь ваш фокус направлений на те, що ви робите. І третя порада. Обов'язково виділяйте час на навчання та ідеї. Це найскладніше, тому що мітинги – це те, що всі бачать і знають, і розуміють те, що треба робити. Якщо ви скажете, що ви там будете щось кодити або писати якісь вимоги, або розробляти дизайн, це теж зрозуміло. А коли ви скажете, що вам треба щось подивитися, якісь відео і щось повчитися, тут можуть з'являтися питання. Проте це також важливий час. Тобто намагайтеся виділяти хоча б 1-2 години в тиждень на те, що ви щось нове вчите. От, це такі є поради. Тому я буду рада, насправді, Почути, що ви про це все думаєте у коментарях. Також у коментарях я дам посилання на книжку Сахіла Блума Five Type of Wealth. Я б хотіла сказати вже від мене, це те, що варто подивитися один тиждень, який тип професійного часу вас переважає. Чи там є баланс, чи немає у вас балансу. І якщо у вас немає балансу, то вже відштовхуючись від цих порад, ви можете собі організувати ваш час трошки ліпше. І я сподіваюся, ці ідеї вам допоможуть. І також, якщо вам цікаво, я в описі до цього відео дам посилання на книжку Сахіла Блума Five Type of Wealth. Всім гарного дня і сподіваюся, ці ідеї вам допоможуть зробити трошки більше в вашому житті і будуть таким, знаєте, щитом перед хаосом і вигорянням. Гарного всім дня, вечора і до зустрічі у новому випуску. Слава Україні!